Друзі, всім доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава! З вами Сергій Шелудько і Надюха Сергійова. Так що, як бачили, їдемо, заїхали, вірніше, в село Недра і їдемо куди? Правильно, до бройлерної королеви.
Правильно.
Так що давненько ми туди не їхали. <coughs> Кажуть, нахер ті курі, Шелудько, в нього волонтерських грошей хватає. Заробляє чоловіка, то нашої мови не треба. Все правильно. Але будемо брати невеличку кількість. Зараз приїдемо, все покажемо, розкажемо, чому була передишка. Тому що не було в Наталі курчат, а в іншому місці брати не хотів. А зараз на даний момент зі світлом проблеми, то Леся Петрівна не хоче велику кількість брати. Працюємо по переробці більше по свинарству, для того, щоб закрити фінансове питання. Так як ціна на сало м'ясо теж не дуже велика. О, ну, ми тримаємо ту ціну, яка в нас є. Якщо не продається, то ми його переробляємо. То, в принципі, краще все-таки переробляти. Але теж проблеми з світлом, але дякуючи генератору і дякуючи Богу, попадаємо так, що можна це все діло організувати. Так що печемо далі, село Недра. І зараз заїдемо до Наталі, подивимося, що там у неї є. Я думаю, що курі в неї є. Спитаємо, як у неї діла. Да, Натаха? Бройлерна королева топ? Топчик? А?
Кул.
Що?
Кул.
А що це таке?
Крута.
Крута? Кул? Королева кул. Капець. А, кул, кул чи кур?
Кул.
Кул. Все, ми їдемо до королеви кул. А це, мабуть, її трактор їде. Ми його зараз пропустимо. О. О. Да. Наташки, мабуть, трактор їде. Але. Натаха на такому тракторі теж вечікерює. Да вони їздять усі на такому тракторі. Так, фактично вже прибули. Вже давненько не були. Що тут у Натахи порядок. Садочок росте, гарненький. Гарний садочок. Я знаю, підемо черешні їсти, чуєш? Йолки пообриваємо, шишки.
Що ти, Надюха, порядок тут? Двіжнячок невеличкий, да? Ти що, вже мене знімаєш чи що?
Та понятно.
Що, серйозно?
Конечно, да.
Надюха Сергієва, ти таке знімаєш?
Розстеляйся оце своє.
Лягаю
Є з кого приклад брати.
Нічого не робиш.
Чуєш, буду лягати спати. Буду лягати спати. Розстеляюся, лягаю спати.
Бачите, вже несуть.
Ого.
Опа. А ми ще сьогодні самі.
Та нормально, у мене тільки три ящичка, добрий день. Добре. Мені ж треба було королевишну побачити, обняти її. Поки, по двадцять п'ять. Поки цього, поки Сергія немає.
Він камер понаставляв.
Да? О, то він знав, що я приїду, як камеру понаставляв. Як оператор. Так, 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 ребята, не вилазимо.
Цып, цып, цып.
Є?
Да.
Порядок. Оперативно і об'єктивно. <coughs> Королевич, а що це таке? Добрий день.
Добрий день.
Я тебе хоч обніму, поки Сергія немає.
А то боїшся Сергія.
Так що, друзі, да, так, звісно, боюсь, я ж теж Сергій. То воно, щоб не перепутати, знаєш, так.
Е, страшне там.
Так що, друзяки, всім ще раз доброго дня. Бройлер, бройлерна королева в кадрі.
Добрий день. Та ти придумав.
Як вона? Ти вже не бройлерна королева, ти королева кур. А я кажу, це королева кур, а ні, вона каже, це крута.
А, да?
Да. Я комусь кажу топчик, а вона каже, ні, кул.
Точно.
Ну ти ж вся молодіж, понімаєш. Так що таке ощущення, куди б я сидить, я наче курей погубив. Вранці встав, не розберу, в яку сторону бігти. Я кажу, поїхали до Наташки, купимо хоч трохи курей. Бо погубив. Леся каже, багато брати не будемо, бо світло, дивлюся, в тебе теж генератор відкритий.
Генератор відкритий і працює, так що
Постоянно працює.
генератор.
Ціна питання зараз подорожчали, так, Оль?
Да, курчата продаємо дорожче.
Дорожче. Так що, ой, хто ще не купив курей, приїжджайте до бройлерної королеви по курей, хто їх погубив. Так як я. Реально состояние таке дебільне, вже не розберу, де день, не ніч. Постійно хочу спати. Не хочу вже ні курей, не хочу нічого, але треба робити, тому що по-іншому ніяк. Правильно?
Ну да, треба щось робити, двигатися треба.
Так, це у нас буде п'ятнадцять. Двигатися треба по-любому. Я ж кажу, я б і не знав би, що в тебе курі є. Людина приїхала, каже, дайте комбікорму. Кажу, пожалуйста. Вона каже, ти що, не їдеш? Кажу, куди? По курей. Їду. А каже, коли? Кажу, я в неділю їду.
двадцять, двадцять першого, да.
Да, вона каже, так сьогодні двадцять перше. Кажу, йолки-палки, треба оцього самого. Так, а що тобі десять?
Давай не, не будемо
Як це не будемо знімати? А що як не будемо знімати? Ти що, я тебе должен знімати.
Мені кукурузу надо.
Да? Зараз будемо щось рішати. В кого є кукуруза? Ну, бляха, прошлий раз мені хто дядько...
Шука, шукаємо кукурузу на корм курчата.
Чуєш, це нормально, то колись ти продавала, тепер вже, тепер вже надо.
Да, тепер шукаємо. Я просто так вийшло, що.
А хто знав, що так буде, да? От воно завжди з цією кукурузою завжди є такий момент.
Є по... Давай удвох, подожди.
Ні, ні, ні.
Давай удвох.
Та я зараз зверху поставлю. О. Було таке, що тієї кукурудзи немерено, вона нікому нафіг не треба була. А це капець. А це капець. Так що все нормально. Сонечко світе, не літає, не стріляє, дякуючи хлопцям, то будемо працювати далі.
Ну да.
По-іншому ніяк. Ну а як?
Так і надо, да.
Правильно? Головне не опускати руки. Багато чого, що знаєш, там є поза кадром і в мене багато, в тебе тим паче. І є і не тільки веселощі, є й дуже багато і печалі, але то все фігня, все переживемо. Головне цього петуха вигнати з нашої території. Чи вийде, чи ні, не знаю. Тому що, кажу, ти Шелудько багато балакаєш, а як балакаєш? Ти до одного підрозділу приїхав, кажуть, це не дуже весело. Другий, третій, четвертий, все їхали до тебе. Знову хлопці телефонують з дев'яносто другої бригади, вже Мавіка. Ну, кажуть, хоч об'єднатися там з родичами, з їхніми там, і допомогти придбати той грьобаний Мавік, понімаєш. А він може бути один раз полетів і впав, а це двісті тисяч. А люди цього просто не розуміють.
Ну да.
Що ви агронома знайшли чи ні, йолки-палки?
Ні, та ми не шукаємо.
Вже не треба, да? Сам знайде.
Не актуально. Перевер... Переверну. Він сам перевернув.
Сам прийде. Сам прийде агроном і все буде добре.
Ми агронома вже свого вивчили, вучимо. <laughs> Малого.
Малого? Я понял. Що там, Сергій десь на полі?
Десь поїхав щебенку, десь повиписували, щебенку возить.
А тут трактор твій їхав синій, да?
Да.
А то ж не він їхав.
Угу. Ні, то
Ні, то робочий.
А я ж кажу на Надюхі, це Наташкин трактор їде. Кажу, може б і вона їхала, на наш курей продає. Мене, кажу, жде. Так що таке діло. Вона їздить на всьому. На комбайні, на тракторі. Та зараз скоро тільки будуть дівчата будуть
Ні, да їздить то таке, а строїть теж треба вміти.
строїть, ну такі ж трактора строїть хто? Сервіс, туди ще хрен полізе. Це таке там патрубок якийсь там ще можна поміняти, то патрубок ні, там гідравлічну шлангу вже можна поміняти.
Ні, такі трактора, да.
Та й колесо сам ти таке хер зробиш, понімаєш?
Так да.
Так що Натаха на М Т З поки ви джигерія, да?
Не піднімеш. М Т З вже нема.
Продали?
Угу.
Що, білоруси не підходять вже, да?
Ні, ми вже ви, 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 викреслили їх із списка.
Чисто принцип... принципово.
Да.
Хороший був трактор, коли не було ніяких, да? Кричали М Т З найкращий. А коли трактор должен просто працювати. Ну що, будемо пекти додому, зараз трошки дамо тобі гроші, да й поїдемо, да.
Да, жаркувато.
Так що треба працювати, тобі удачки. Кукурудзу зараз будемо шукати.
Спасибо.
Зараз ти Шелудько свою машину віддасть кукурудзу, а тоді буде шукати, понімаєш.
Приїжджайте.
Зараз наберемо Андрія, там, мабуть, хай завезе тобі там.
А ти туди дзвонила не цього.
Якщо є, якщо є можливість, а потім ти щоб висвободив.
А в мене я ж машину собі оставив, а машину тобі висадив.
А, ну все тоді.
А там вже будемо дивитися, а там змолотиш, тоді я в тебе куплю. <laughs> Даю всього дотягну, я думаю, що я дотягну.
А, хорошо. Дотягнемо.
Ну, там всім у мене ще й.
Переж... Да, переживемо.
Мені ж багато.
Скоро ось жнива.
Да. Які вони, які вони будуть, звісно, не знаю.
Пшеничка піде. Які вони будуть?
Ні, на Донбасі я оце вже все їхав, знімав поля гарні, класні. Так їдеш і думаєш, отак коли ну, все нормально, думаєш, куди ти їдеш? І коли пере, переїжджаєш оцю грань і просто приїжджаєш туди вже, воно це просто не можна передати.
Угу. Границю.
А люди ж там живуть такі само, як і ми. І, і пахають, от заїжджали ми туди в Улакли, оце це село, де прилетіло перед нами, і загинули троє мешканців місцевих, дівчинка беременна, і один військовий, ну і двоє ще.
Ну да. Угу. Угу.
А дивишся так по сторонам, а там люди такі трудяги, там, я не знаю, чи вони греки, ну хтось такий, знаєш, там дуже багато тих, таких, такого населення, ну іменно такого трудолюбивого, чи греки, не знаю, вони там, оце городи, весь город перцями, весь город там помідорами, весь город там якимись капустами.
Угу.
І це ж воно там двадцять-п'ятнадцять кілометрів. А люди садять. Кому воно треба, ще не знають, але люди працюють, так як і ми працюємо, і як працювали тоді, і будемо працювати.
Значить, мають надію.
До останнього будемо працювати.
Да?
Звісно, маємо. А як же, надія вмирає остання.
Мгм. Да.
Тому що треба щось для цього робити. Хтось каже там, що ми критикуємо, там собі медалі цепляємо, когось принижуємо. Ми нікого не принижуємо, ми просто хочемо змотивувати якнайбільшу ланку населення. Є, а воно працює, ти розумієш, навіть взяти по березанським деяким підприємцям, та до тебе я можу там подзвонити і сказати: Наташ, пожалуйста, дайте.
Мгм.
А до деяких я не можу подзвонити, просто принципово. А коли вже людина через період приходить сама і каже, я хочу бути причетна до тої чи іншої справи, ти розумієш, що людина вже тобі довірилася і, ну, не хоче бути осторонь.
Мгм. Мгм.
Хоч знаючи характер тої чи іншої людини, як там прошлогоднішнього снігу хрен випросиш. Але це вже є результат. Неважливо, який він є. І не важно, хто нам що приніс. Бо хтось там каже, не беріть від тих, беріть від тих. Якщо воно нам треба сьогодні, якщо воно закриє питання і завтра врятує чиєсь життя, да хрен на нього, на ту гордость, знімаю шляпу, отак кажу, Господи Боже, поможи і дайте, подайте Шелудьку казаку попрошайки.
Ну да. Це без разницы.
Так що все буде добре, все буде Україна, печем додому. Піду до Наташки, поки Сергія нема, став на паузу. Не, не знімаю.
Не надо.
Ти попався, да.
Ой-ой-ой, куди ти попав?
Ти точно камер понаставив, а мене предупреждали, каже, каже, ти давай дуй отсюда, чувак. Потому що, каже, та я кажу, поки, поки Сереги нема, то я кажу, Наташку тут пообнімаю трохи.
Чого? Ой, блін, ёлки-палки.
А, а він каже, ти не обнімай, поки камер скрізь понаставляв, жде, що ти приїдеш, каже, будуть тобі вирвані годи, чуєш?
Тут свідки є.
Так що таке, ні, кофе пити не буду, я приїду потім уже ящики привезу, поп'ю.
Ой, я вже чашки мию.
Так що я вам, е, пане Сергію, дякую за ваше добре серце.
Да, курча, курчатко маленьке.
Вам теж, пані Наталія, це поза кадром було,
Ми, ми ждемо кукурузу.
Коли там куди ти їдеш, якщо так солярки, я тобі завезу.
але вже не треба, вже не треба, нічого.
Може надо?
Ні, вже все рішено. Давай, давай. Вже все рішено.
Це короче, це короче, поки мене немає.
Да, да.
Вона порішала всі вопроси.
Да.
Ай, красавчики, все.
Це хорошо.
Да, у мене, у мене я скоро буду ходити як їжак, щоб на мені було волосся як на медведю, то я б ходив би вже як отей, як він, отей з великими голками.
Ну ясно. Дівчата тебе оклеють, здеруть нахрен, це буде хорошо, будеш гладенький.
Воно ці емоції, вони по кожен день щось, якась інформація така попадає і тебе просто до мурашок, знаєш там. Ну, я ж кажу, якби це все було, то ходив би як дикобраз, точно. Воно постійно на емоціях, постійно все нормально.
Ой, та все буде добре.
Везіть курчат.
Все, поїхали.
І кукурузу я жду.
Зараз я приїду, позвонимо Андрію.
Хорошо.
Все. Кондиціонер працює, кури на місці, так що вигружаємося. Так, друзі, висадили наших десантників. Кількість у нас невеличка, тут сімдесят п'ять штучок. На таке приміщення якраз буде добре, тому що трохи є моменти, все-таки в державі війна, світло нестабільне і може просто бути калібардос. А так як я лажу де попало, не завжди є вдома, не завжди є кому запустити генератор, то можуть бути просто гайки, буде задуха. Ну, а так з такою кількістю, я думаю, що ця кількість, тобто квадратура цього приміщення нам вирішить це питання, і якщо світло пропаде, то якийсь період часу вони зможуть просидіти без вентилятора. Так що, друзі, працюємо. Старі накатані схеми, приміщення було приготовлено вже давненько. От. Трошки Шелудько там натупив, і в Наташі там не було можливості в неї взяти курчат. Ну, я в іншому місці не хотів його брати. Так що е, взяли, а там буде видно. Е, тобто хочеться працювати так, як і працювали раніше. Хочеться, щоб була стабільність, ну, але зараз дуже багато часу уходить, е, приходиться їздити, десь щось робити, мотатися. Також завтра їдемо на ярмарку, е, в Переяслав музей під відкритим небом, так що приєднуйтеся, от, підтримуйте українські традиції, е, трошки розвіятися і таким чином змаєте, матимете можливість підтримати тих чи інших людей, які допомагають Збройним силам України. Ну і в нас там буде також куточок. Мар'яна Васильівна це все діло організувала. Так що працюємо. Працюємо, комбікорм у нас бройлерів свій. Трошки треба опустити ту кормушечку, бо тягають. О, зараз ми її опустимо. От. Попробуємо це все діло зробити. Опа. Що таке? Ой, одною рукою не дуже гоже, зараз на паузу. Прийшлось поставити на паузу, опустив, щоб вони не залазили. І таким чином, коли підростають, ми їх піднімаємо. Так що комбікорм, о, навіть ще й досі лежить наш рецепт. Кукуруза, пшениця, соєва макуха, соняшник, три кальцій, вітамінно-мінеральна добавка стандарт агро. Ну і підпислювач буває кидаємо. Це ми колись рахували цінову політику. Зараз на даний момент все воно нестабільно. Ну, але все-таки все одно можна прорахувати і тримати для себе.
Ну і можна частково продати і окупити свої затрати. Так що бройлер завжди, завжди був вигідний, завжди це добре, але головне, щоб були якісь умови і було хороше курчатко і хороший корм. Так що тут іншого не дано. Так що працюємо, видно, що це копчик, чорне пір'ячко пролітає. Хто не розбирає, так як і я колись думав, що це мені там накидали якихось мішаних курей. Ні, це показує чистоту е, коба, якщо пролітають деякі курі е, з чорненьким пір'ячком. Так що мене вже там чекають, чекають на мене. Хлопці чекають дзвінок, що наберу, і будемо робити передачі, передачу буса в сто п'ятдесяту бригаду. Хлопці приїхали самі. Це дуже добре, нам не треба буде їхати. Так що, друзі, дякую всім і не забудьте приєднатися сьогодні в прямий ефір, прийняти участь і розіграти кондиціонер. О, ну, понятно, якщо світла не буде, то він вам не знадобиться, але його можна виграти і е, десь поставити в якомусь приміщенні, <clears throat> використати його з користю, а якщо він вам не потрібен, можна його десь комусь віддати в шпиталь. Так що, отакі діла, так що працюємо далі, погнали.